Їхала, завезла Ларісі пельмені і попікала, і вже автоматика, бачите, відкриває. Чик нажала, все, автоматика відкриває. <laughs> Так що все вже вдома. А тут бабушка вже на базар готується, ти розумієш, диви, по кучкам буде все продавати. <laughs> Розложила, каже, ну як, нормальні кучки? Кажу, не рівні, несправедливо, те дорожче, те дешевше.
Ні.
Ні, шуткуємо, це вона завертав пленку і в холодильник.
Ні, доця, це знаєш що, то я ділила, а тепер буду вже як трошки прив'яло, щоб воно не дуже замерзало у камері. Ой, ті, що я вчора зробила, вони мокрі, вони замерзнуть, тоді треба, щоб як будеш витягати, вони будуть розмерзатися. А ці воздухом пройдуть. Ти будеш їх брати і
Ну і молодець. Так, іду вигружати машину. Показую вам, що ж я накупила. Наче і це ж приложення є, але ціна висока. Капустину купила. Капусту брала по, дивіться, зараз скажу, не вгадаєш, по... А по чому капуста? Чого ж там було написано 29? Оце я... А, 29,90, да, ось. А в маркетопті по 26. Так, маргарин купила, ви бачили, масло купила, пельмені ви бачили, купила. Далі купила отакий шмат балик свинячий маринований. На сьогодні приготую. Купила отакі зараз яловичі сосиски по 169, були 220. Акція на 62. Ну так пакетик гривня. Кажу, у мене є. Ну, так, купила дві пасочки по 50% скидку, чого не взяти. Скажуть, м'якенькі, гарні до чаю. Купила молоко просто наше. Купила собі суші. Боже, чого вони такі в мене порозлазилися? Всі так гарно були складені. Це я так їжджу. Огірок і крабовий. Купила дві пачки крабових. Купила собі оцей лайм соку штучний. Сметана 30% скидка. Купила Сані ряженку без скидки. Купила отакі, оце я дуже люблю, оці теляча гомілка, ну вона вже зараз 167 гривень. 132 гривні, дивіться, яка гарна, кісточки маленькі, на першу страву закачаться. Макарони ви бачили, купила, сир Галичина отакий купила, нежирний. Купила ковбаски для гриля, спробую отакі гарні. Насичений смак, щось новеньке. Ну, це в морозилку поки що. Купила 50% отакі помідорчики, бачу, там один гнилий. Нічого, на салатик вони підуть. 50% скидка. Купила сирочки отакі два голландських і отакий, це я вибираю зараз з кульочка, отакий. Купила часнику старого, бо нема, мама почистив коробочку на 20 гривень. Купила лаваш, два пива отаких, Саньки взяла гарне пиво німецьке. Отакі огірочки взяла 3 штуки до капусти. Почому вони, зараз скажу. Уже по 47 гривень. Українські, мені такі подобаються. Пачку таку чаю Хліб купила. І саме дешево зараз можна жити — це яйця. Одне яйце 2 гривні 9 копійок коштує. Так що це, ну, 60 гривень. Це, дивіться, які яйця гарні, ну такі невеликі, але й не малі. Купила яйця. Оце те, що дійсно зараз і недорого, і з цим можна жити. Ну, скільки віддала грошей, там 1100 в першому магазині, але ж мені Лариса повернула 100 гривень за пельмені, і плюс вона ще мені осталася 40 должна, ну це ми розберемося. Коротше, і в другому магазині 400 гривень, де купила оце м'ясо, оці сосиски, чай, хліб, ну і оце. Коротше, отак от. Ну, все як у вас. І у нас так само. А пасочки взяла, тому що дві паски за ціною одної виходить. Санька в мене полюбляє, до чаю йому буде. Чому не купити? Все гарне і добре. Так, все. А вам бажаю здоров'я. Бажаю, я взяла отаке масло. Ну, це ви бачили в відео все. І все найкраще ховаю в холодильник. Я так швидко їхала, в тряпку заховала, думаю, господі, хоч би ж не розсали. Ну, в Лариси на роботі є холодильник, так що вона положить. Бачиш, не купляла б такі пельмені, якби, як кажуть, не було б щастя, якби горе не помогло, так? Так що гарного вам настрою, до побачення. До побачення. Одягла окуляри, тому що почитати дійсно. В магазині то я заходжу, беру в магазині, там, де продаються окуляри, і хожу, дивлюся, отак вішаю, а потім їх заставляю. А зараз, бачите, я дивлюся, чи скільки кілограм не можу, розпливається. Опа, 169 сосиски коштують. <laughs> Так що до побачення вам. Все вам гарно. Боже, який в мене комплект. Дивися, окуляри прямо під колір кофточки. А та жінка, яка ото пельмені, каже: ой, ви знаєте, Алла, ви в житті така худа, ви зовсім інша, ви така в кадрі толстенька. А тут, я кажу, та, звісно, не така, розіжралася, як свинтус. Так що, а комплімент все одно приємно. Їли, наїлися. Геннадійович потилицю почухав. Зараз буде, мама цибулю щось там чисте. Зараз будемо садити помідори. А чого ти мене ждав? Що від мене?
А що ж я без тебе робив?
Давай.
Які, куди, що?
Ти давай, давай, давай вирішимо, куди високорослі ми похірячимо.
Ото що? Ото.
Та то викинеш то.
Понятно.
Давай високорослі отак в два ряда посадимо, бо там їх багатенько.
Так, де високорослі? Ото там?
Там, да, там, зараз я достану все. Ти спочатку давай, як, рівчачки, чи будемо просто в ямки сажати?
Ямки, конечно.
Не в рівчачки, ні?
Ні.
Ну, ямки поглубже, бо може там замульчирим солому чи чим-небудь. Тільки я вже не буду той травою, що косили, ну його нафіг.
Хоча я не знаю, може і річечки.
Щоб ложити, щоб текло туди, Санька, да?
І по рівчачкам все одно ходить тоді будуть. Ну, не те. О, глянь, глянь, глянь на цього Сашка, диви, куди він кинув. <laughs> Отут димілося тільки що.
Нічого нема, нормально.
Та ну димілося тільки що, що ти розказуєш? Не повернула я просто, нічого нема. <laughs> То що придумай, хату спали. Так, ну все, давай тоді сапуй, починаємо працювати. Я буду кидати туди. Цю, я вам зараз покажу, як же від. Та тебе ще время буде. Як я вже зрізала, поставила в вазу. Подивіться, який красапунчик відкрився. Диви. Як вам?
Так що, їх в миску накопати?
Кого? Та ти йди рівчаки зроби, зараз це накопаю. Диви, який красавчик.
На тоді.
Та положити, диви. Оце іриси, я розумію. 2 роки чекала. Думала, що вже пропало, коли ні. Зацвів. Дуже гарний. Диви, який. Красивий, красивезний. Я один вирізала, поставила оцю у вазочку, хай стоять. Так, іду копати помідори. Дивіться, які гарні помідори отут в тепличці. <laughs> Тепличка. Стидно сказати тепличка, але <laughs> тепличка. Тепличка. Ти подивися, Алла, ще тут гепнешся та ноги поламаєш. Диви, які гарні. Просто красивезні. Вони тут. То, що зверху там, можливо, десь листочок, я їх стовбурки, дивіться, які гарні. Товстенькі. Бач? Ой, як запахло. У мене високі, то там. Зараз я буду їх відтіля вигрібати.